Доброго дня, магазин Керхер Shop, магазин Керхер Store. Розкажемо зараз вам про один із лідерів наших продажів – це миючий пилосос для домашнього використання. Даний пилосос може працювати як звичайний пилосос для сухого прибирання будинку, та як пилосос для миття абсолютно усіх м'яких поверхонь. Тобто килими, дивани, салони авто, матраси – це все можна очистити за допомогою цієї моделі. До комплектації даної моделі входять насадки для сухого прибирання, це є насадка для підлоги двохпозиційна, друге – це щілинна насадка та насадка для меблів. Перевівши пилосос на функцію миття, ми отримаємо широку насадку для миття килимів. З нею ми можемо працювати як просто на ручці, так і з двома подовжувачами, тому це буде комфортно саме на таких поверхнях. Це є вузенька насадка для диванів та салонів авто. В майбутньому миючі засоби та розхідні матеріали ви також зможете придбати у нашому магазині. Маємо хороший вибір миючих засобів до професійних пилососів миючих та для домашнього використання.